Так, народ, всім привіт. Давно нічого не знімав на тему тракторів, землі і всього такого. Ну, якби вже шостий місяць я не дома. Вот. Ну, а канал мій якби ніде не дівся, то люди продовжують писати коментарі, задавати питання. Стараюсь максимально всім відповісти. Во. <coughs> І самі часті питання це в мене були, писали люди про гідравліку і про геморой. Ну, про геморой я потім пізніше, хоча я про нього вже записував. Ну, може, запишу другу серію, тільки трошки покороче. О, ну про гідравліку я теж розповідав, стоячи біля свого трактора. Ну, може, я хреново розказав, а може, хто просто не поняв. Ну, зараз я ось вам знайшов картинку розпределителя в розрізі. А питання було про гідравліку в тому, чого не тримає навіску. Дивіться, народ, перша, перша причина — це може бути циліндр. В циліндр попала якась какулька металева або ще щось таке. Ну і при підйомі воно там десь туди-сюди і процарапало вам полосочку таку хорошеньку, таку дебелу процарапало на всю длину циліндра. О, і через оту царапинку під давлением може просачуватися масло. Або просто лопнула резинка і через неї проходить масло. Що циліндр, типу, може бути якби на першому місці, його саме простіше розібрати і узнати, в ньому причина чи ні. Це самий дешевший варіант, бо розпределитель ви можете розібрати, не розібрати, ну ви можете і нічого не понять в ньому. Ну, а друга причина — це розпределитель. Тільки не так, як багато людей в інтернеті літератури не бачили, не читали, починають гнати на оцей клапан, витягують його, чистять, там протачують, розказують, що це він тримає навіску. Ніхрена він не тримає це навіску, він просто, ну, розподіляє тиск в гідросистемі, щоб у вас нічого ніде не рвало. А тримає навіску ось, о, бачите, ось у нас ось, це у нас корпус, а оце у нас золотник. Він настільки плотно підігнаний до корпуса, що через нього не проходить масло. От і все. А якщо там десь царапина, выработка, то воно через оце не тримає масло, а не через які клапани. Ми просто так закриємо його рукою, його в нас нема. Ось у нас тримає. Якщо тут выработка, то тоді буде. Це, знаєте, як простий шариковий кран полуоборотний. Поки кран новенький, в нього шарик блискучий, красивий такий, гладесенький, він прилягає до гладесенької поверхності, ви відкриваєте, закриваєте, воно все тримає. Ну якщо взяти просто там ножом або чимось зробити царапину таку нормальну на той шарик, то він буде прокапувати. А якщо зробити три царапини, то він вже буде протікати. Так само і тут. А тільки давлення в крані там скільки? Півтора-два кіла. А коли ви чіпляєте диски тонну, то яке там в гідро, ну, в циліндру давлення создається? От воно через отакі от царапочки і пропускає масло. У мене поки місь не сильно кончений розпределитель. Ну, мої диски, оті B D N два і шість, вони около тонни важать приблизно, дев'ятсот шістдесят кілограмів, я знаходив інформацію в інтернеті.
То в мене він вроді би тримає, можна до поля, з поля приїхати без проблем. Ну він коли отак стоїть, ви заглушите трактор, він потихеньку чує, що таке трісь, трісь, ну потихеньку пропускає десь масло. Ну якщо, дивіться, я вам не раз казав, якщо у вас тільки дві секції задействовані, а третя ніколи, то перекиньте циліндра на третю секцію. Вона у вас новенька, не пользована, перекидайте на неї і, і вас має тримати навіска. Ну ніяк оцей клапан до цього не відноситься. Е, кому ну, не буде впадло, я оставлю в коментарях ссылочку на відео, або можете просто набрати. Робота гідророзпределителя. Канал Спільні поставки. Тут совєтське кіно про розпределитель. Воно тут, народ, настільки так просто все розказано, що його навіть коза пойме це, що тут про це відео. І ви поймете, ну, будете розуміти причину, чого у вас з гідравлікою щось не так. Бо насос, насос до тримання навіски ніякий, він просто нагнітає масло. Шланги так само вони тут не до чого. Гідробак взагалі тут не до чого. Так що, народ, читаємо літературу, не лінимося, бо YouTube це не, не вся інформація. Є багато інформації, ось я вам кажу, ось. Можна знайти навіть просто мелагроком сайт. Купляєте розпределителі, тут все описано, що до чого тут називається, що воно для чого і все таке. Так само і в китайцю розпределитель у мене. Я вам розбирав, показував. Там просто квадрат такий, брусок, е, зроблена дірочка, отшліфована, і вставляється туди оцей сам золотник. Він теж так отшліфований, так підігнаний плотно, що через нього не проходить масло, бо там зазору, можна сказати, і немає. А коли вони виробляються, у мене вже, звісно, виробилось там за тринадцять років, дай Боже, то він вже потихеньку пропускає, навіска потихеньку падає. О, то воно, народ, тут все дуже просто і понятно. Читаємо літературу, дивимося оце відео, і ми розуміємо, що воно і до чого. Так що таке, бувайте здорові!